Друзі, усім добрий вечір. У нас зараз дуже прохолодно і кожен день дощ. Друзі, хочу показати вам, чим в мене захворів ялівець. Я коли побачила, я чуть, не знаю, обморок не отримала. Ви дивіться, що робиться. Буквально декілька днів нічого не було. Дивіться, що. І отак, друзі, увесь ялівець. Яку гілку не піднімеш, дивіться, все риже. Дивіться, що робиться. Я вже обризкала його. Коротше, чоловік мій сфотографував. Дивіться, що робиться. Дивіться, це, друзі, іржа. Це така разновидність іржі. Але, друзі, не всі ялівці хворіють. Ось дивіться, напроти ялівець. Ні, хоча дивлюся теж, друзі, і на нього. І на нього вже пішло. Ось риже таке пятно. Це вже і на нього пішло. Хоча я його оприскувала раніше. Це такий грибок, друзі. Іржа. І не знаю, що з ним робити. Ми читали з чоловіком. Це така гидота, це треба вирізати гілки. А як ти будеш вирізати гілки, якщо він увесь заліплен оцією гадостю такою? Всі, кожна гілка, дивіться. Це повністю треба під корінь зрізати оцей ялівець. Не знаю, друзі, буду спробувати оприскувати кожні 10 днів, може щось поможе. Ви дивіться, що робиться. Заліплено все. І воно зразу було таким, знаєте, як розкидано. Щось таке риженьке, розкидано, я зразу не зрозуміла, що це таке. А на наступний день я пішла, воно збилося все в кучі і обліпило гілки. А спочатку воно лежало на поверхні. В общем, друзі, отака у мене з ялівцями, дивіться, що робиться. Бачите, гляньте. І воно таке противне, як слизняк якийсь. І до нього дотрагуватися, я не знаю. Оббирати оце все. Ну як ти оце обдереш оце все, друзі, я не знаю. Буду оприскувати, а там, друзі, подивимося. Була у магазині садовому, питала, вони навіть не бачили такого і не чули. А у нас там на дачах люди розмовляла, теж таке з'явилося. Зараз покажу, друзі, чим я обробляла це все.
Оце, друзі, ми так з продавчинею так посовітувалися, і вона порадила мені взяти скор і актелік. Це все змішати і додати прилипач, і оце оприскати. А потім через 10 днів ще другий препарат. І так міняти препарати можна чередувати, а можна різними. В общем, друзі, десь до 8 обробок за літо. В общем, отака гадость напала на мої ялівці. Друзі, зараз зайшла в садочок, хочу показати, де я посадила оцей кліматіс маленький ангел. Оце він тут буде напроти троянди. Тут попереривала усе, <laughs> дещо подосаджувала, дещо повбирала, тому зараз тут не дуже гарно все виглядає. Незабаром заквітне моя любима півонія. Там квітнуть водозбір квітне, дивіться, аквілегія. І, мабуть, друзі, це він переопилився, тому що тут ріс тільки отакий, дивіться, махровий з гарною квіточкою. А у цьому році з'явилися чисто такі фіолетові. І рожевий, не знаю відкіля, може насіннячко залетіло, бо рожевий я садила окремо, щоб вони не сплуталися в мене. Оця гортензія, яку я пересаджувала, не почувається непогано, але дивіться, приморозок був, чуть підмерзли у нього листочки. Оце ґрунтопокривна очіток мій, дивіться, як гарно розрісся, треба відчіпнути та на цю сторону підсадити. Друзі, хочу показати, який пересорт мені прислали у прошлому році. У прошлому році тут у мене квітувала троянда Цезарь. Бачите, вона у цьому році хлорозить. Купила препарат, буду оприскувати. Та треба ще гілочки оці понадрізати. Навесні це все було живе, а чому воно не прокинулось, не знаю. І я йому підсадила, друзі, виписала білий кліматіс. Ось, але прислали пересорт. І буде він рожевий, друзі. Але ну, вже нічого я не зроблю. Я там у ніжках вкопала ленту, отак, щоб огородити корені цього кліматісу. Ось, щоб він не заважав троянді. І отак хотіла, щоб оця решітка була заплетена білим кліматісом. Але дивіться, виріс рожевий. Це він в цьому році показав квітку. Непоганий, я нічого не можу сказати. Такі, серединка така світла на пелюсточках, але хотілося білий. Дуже, на жаль, коли отак, ну, негарно вони поступають, але може там щось переплутали. Ну, клематис непоганий, але в мене є такі кольори клематису, тому хотіла білий. А білого, друзі, білий в мене є махровий, але він чогось такий маленький, не дуже в мене розростається. Отак, бачите, ця трояндочка у мене хлорозить, це Цезарь, вона дуже гарно квітне. Ця троянда у мене тільки Скільки? 3 роки тут росте, треба гілки підв'язати. У тому році вона вже дала гарні такі пагани. Отут буде така, друзі, арочка. Тут Цезарь буде, а тут буде голубий ангел. І тут от хотіла білий. Ну, вже як вийшло. Друзі, хочу показати вам свій улюблений ірис. Він із старих сортів, він простий. Ну, дивіться, який він гарний. Тут у мене такий синій куточок, такий фіолетовий. Дивіться, тут у мене дуже гарно вони сочетаються. Там у мене герань і аквілегія синя. О, це, мабуть, від ціля, ото аквілегія туди посіялася. І синя отака, дивіться, непогана така герань. Вона росте великим таким кущиком. Друзі, у цьому році дуже погано перезимував мій княжик, який я вже показувала, квітує рожевими квітами. У наступному році, не знаю, буду, мабуть, обрізати оцю ліану. Дивіться, квітів почти нема зовсім. Де-не-де ота квіточка. Якщо у ті роки він дуже гарно квітнув, то у цьому році дивіться, що з ним происходить. Друзі, у цьому році дуже погано перезимувала азалія. Вона в мене підмерзла, дивіться. Але бідненька ще й квітує. Всі свої квіточки мені показала. Дуже гарна моя азалія. І дивлюся, там новенькі пагани пішли з землі. Ну, ці теж оживають, оживають. Ну, ці приморозки, бачите, що наробили. І бутончики померзли, посохли. Незабаром, друзі, у мене заквітне ітогібрид піонія, бачите, яка гарна. Ось, потім покажу її квітування. У ніжках у неї я посадила спочатку герань, а потім купила кущик манжетки. І тому манжетка мені більш подобається. Хочу герань пересаджувати від ціля і вбирати оцей пучок нарцисів від ціля. В общем, трошки наведу тут лад. І лілейник треба подвинути від барбарису, тому що вони вже друг другу заважають. Якраз уберу нарцис і трошки подвину цей лілейник. Друзі, у мене є жовта хоста, названня я її не знаю. Вона навесні жовта-жовта, дивіться, як лимонна. А потім, звичайно, зелена, але навесні дуже гарна. І тому я її так посадила на задній план, її так не дуже видно, тому її видно, коли вона жовтенька, а коли вже зелена, її прикриває лілейник. Тому, друзі, очікуємо квітування оцього ітогібриду.
Друзі, наприкінці свого відео хочу показати, як розквітнув у мене гібіскус. Дивіться, який гарна яка квітка. У неї такі рифльоні, бачите, пелюсточки. І така жовтенька у неї, бачите, така тичиночка. Дуже гарний. Камера чуть засвічує, він чуть світліший на відео. А так він такий червоний, гарний колір. І дивіться, скільки бутончиків. Це я виростила цей гібіскус, кімнатна троянда, його ще називають, з маленького череночка. Зимою, ні, восени, да, взяла маленький череночок, оце за зиму він в мене виріс. Дивіться, буде квітувати, а потім там буде квітувати. В общем, друзі, буду очікувати квітування оцього мого кущика. А оця примулка, яку я вже неоднократно показувала, досі квітує. І вона ще набрала, бачите, одну гілочку з квітами, але чисто білого кольору. Дивіться. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.